Так, усім привіт, усім привіт. Невеличкі настройки. І вперед до бою. Так, усім привіт, всім привіт. І так, у нас є перша угода АЕТ С Ш Е O T C. Ми зайшли на продаж вниз на три хвилини. У нас зараз хвилина доходить кінця, лишається дві хвилини. Е, очікуємо, очікуємо. От. Сьогодні буде такий україномовний контент. І так, поки у нас ціна відпрацьовує, я йду шукати другі валютні пари, бо є таке, що можна відкрити одночасно пару угод. Так що шукаю, шукаю. Так. Є зв'язком. Е, так, все ок, все ок. Е, дивіться, в нас є вималений голова і плечі. Плечі, голова. У нас є на продаж вниз. Я зайшов на триста двадцять доларів на три хвилини на продаж. От. У нас є дві угоди, яких ми відпрацьовуємо. От. Е, нагадую, це A U D U S D O T C. Ми зайшли на продаж вниз. У нас е, вималилась голова, плечі, плюс індикатор нам показав, що йде е, розворот вниз. От, і в нас є, є. Так. Очікуємо, очікуємо тут заробітку і очікуємо людей. І так, одну хвилинку.
І так, я чуть ще настрою. От, є. Е, очікуємо у нас відпрацювання цієї ціни. Лишається у нас одна хвилина буквально. Очікуємо. Е, привіт, привіт. І так, лишається у нас сорок секунд. Очікуємо на відпрацювання. Зайшли ми угоду на триста двадцять доларів. Так, всім привіт, хто приєднався, лишається у нас двадцять секунд. Е, помилився, у нас лишається п'ять секунд. Наша угода закривається в плюс. Є, наша угода закрилася в плюс. Ми заробили. Заробили досить непогано, хоча попередня угода була у мінус на сто доларів, але нічого, ми її перекрили і ми заробили.
You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're shooting star I see, vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive.
І так, це наша друга угода, яка зайшла в плюс непоганий такий. Відбила попередню угоду мінус і шукаю я наступну угоду.
At first sight, I felt the energy of sunrise. I saw the life inside.
І так, і так. Так, всім привіт, всім привіт, хто приєднався. От, шукаю наступну угоду. І так, і, і так, наступна у нас угода. Е, так, я зараз розгляну, що тут у нас є.
At first sight, I felt the energy of sunrise.
І так, у нас є на три хвилинки, показує на е, покупку вверх. Ну, я буду очікувати у нас зняття ось цього діапазону. Так, зараз, зараз я вам покажу. От. Очікую я зняття вниз. Хоча індикатор нам показує на е, покупку. І так, одну хвилиночку. Так, ось бачите, так як я говорив, у нас буде на продаж. Ну, я не заходжу ось цю угоду, я шукаю наступні угоди.
Here we go, babe. This is a moment. Tonight is the night. We fight till it's over. So we put our hands up like the hold us.
І так,
Like the ceiling can't hold
е, малюю лінію тренда і зараз подивлюсь, що тут у нас є тут.
Tonight is the night. We fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Так, привіт-привіт. Якщо мене добре чути, постав плюсик, будь ласка, щоб я бачив активність коментарів. І ми шукаємо угоди. У нас є одна плюс, одна мінус. Наша плюсова непогано так перекрила наш один мінус. От.
Here we go, babe. This is a
І так, я промалював. У нас є така невеличка проторговка зараз. То. І потрібно чуть очікувати тут.
Like the ceiling can't hold us. Here we go, babe. This is a moment. Tonight is the night. We fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't
Так, привіт-привіт. Шукаю я е, третю угоду.
Tonight is the night. We fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Якщо буде щось інтересно е, по угодах, по монетах, е, пиши в коментарях, і я буду розбирати, як я розумію, на свій розсуд.
Till it's over. So we put our hands up like the Can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Так, наступну. Так, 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 я тут промалюю. Подивимось, у нас лінію тренда, що у нас вона покаже.
Tonight, oh, the wind is down, cold dark street tonight, and the people they dancing to the music vibe, and the boy to the girl with the cross in the hair, while to shut my see the way I would tell and a song to be over it better than before. And you sing the song, thinking this is a life, and I wake up in the morning and your head is twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight?
І так, у нас є ось такий сформований клин. Е, на, що тут у нас є? На трьоххвилинному таймфреймі у нас показує на падіння. На двоххвилинному таймфреймі у нас показує на ріст. Тут невизначеність, значить, нам потрібно тут очікувати. Е, це індикатор, який мені допомагає аналізувати цей ринок. В загальному я сам аналізую, але якщо є індикатор, який мені допоможе, підкаже, також це буде досить великий плюс. І так, у нас є ось така подвійна вершина, яка не дійшла, не перебила попередню ціну. І так, у нас є двоххвилинний і трьох. І так, у нас всі індикатори показують на ріст. Ой, помилочка, на продаж, на продаж. Індикатори всі показують на продаж. Можна зайти тут в загальному на падіння. Давайте тако. сто п'ятдесят на дві хвилинки. Заходимо в угоду. У нас є. Е, кому інтересно, ось є валютна пара в лівому куті. І я зайшов буквально на сто п'ятдесят доларів на дві хвилинки на продаж. Індикатори показують, що в нас є продаж на трьох час, як сказати, на п'яти хвилинці, на трьох і на двох показує нам на продаж. Плюс воно, зараз, зараз покажу, у нас є у нас подвійна вершина, яка показує теж на продаж вниз. Ну, очікуємо, очікуємо відпрацювання е, цієї угоди.
Усім привіт, всім привіт. І так, це вже наша третя угода, по якій ми зайшли на Ютубі. І в нас очікується, очікується. І так, лишається тридцять секунд. Всі індикатори нам показали на продаж. І ми зайшли на продаж. Плюс у нас був аналіз, що у нас є двойна вершина, яка другу попередню ціну вершини не пробила. От лишається у нас вісімнадцять секунд. От, і ми очікуємо, що тут у нас є. Є таке, що прям ціна, от, ціна доходить до нашої точки входу і може нас зараз вибити. Лишається десять секунд. І бачите, у нас зараз починається волатильність. От, але я вже бачу, що ціна у нас падає, і ми закриваємось удачно в плюс. От, є. Ми зароби-, заробили. Заробили так непогано. Рухаємось далі. Е, всю інформацію і сказати, скільки ми заробили за сьогодні. Також було пряма трансляція у TikTok, скільки ми заробили. Е, скину свій Telegram-канал. Якщо комусь буде інтересно, Telegram-канал є в шапці профіля, переходіть і підписуйтесь. Так. І так, і так, трошки назад. Е, так. Дивимося другі пари. Так, ось, ось, ось є. ен зет де ю ес ді. Е, так, у нас що тут на три хвилинці показує на продаж. Так. Тут у нас невідомо. І тут теж у нас на продаж. Е, давайте зайдемо на сто п'ятдесят доларів на дві хвилини, також на продаж. Ось. І очікуємо. Очікуємо, у нас є таке. І побачимо, що у нас буде по цій угоді. Я нагадую, що у нас є, зараз, зараз скажу вам, чотири угоди, по яких три плюс, одна мінус.
І так, і так, наша угода підходить до нашого заробітку. І так, лишається десять секунд. І є, є, ми заробили. Теж заробили непогано досить. Круто, круто, круто. Так. От, я бачу, що нас небагато є. Як сказати, буквально двоє-троє людей. Я буду на цьому ефір завершувати. От, всім дякую, хто був на трансляції. Хто приєднався, хто ставив лайки. Всім дуже дякую. Кому буде інтересно, як я торгую, що я роблю, як я заробляю, посилання в шапці профілю, і там є мій Telegram-канал. І переходіть та підписуйтесь та стежте.